Всім привіт! Мене звати Нікіта Колбін, і ви на каналі NIKO Health. Сьогодні ми з вами розвінчаємо найпопулярніші міфи, що стосуються схуднення та дієти. Ви, мабуть, чули різноманітні модні дієти, різні способи схуднення, які частіше за все не працюють. Я, як фармацевт, допоможу нам розібратися, що ж насправді працює, а що ні. Тож, пропоную розпочати.
Hurry up!
Я підібрав пару популярних міфів і спробував знайти їм справді дієве рішення. Міф перший називається так: усі калорії однакові. Чи всі калорії однакові? Це одна з найпопулярніших думок. Багато людей вважають, для того, щоб схуднути, треба зменшити кількість калорій, але вони не звертають увагу на якість їжі. Правдою вважається те, що калорії з різних джерел впливають на організм по-різному. Продукти з високим вмістом білка і клітковини можуть довше підтримувати відчуття ситості, тоді як солодощі або швидкі вуглеводи провокують швидкий стрибок інсуліну та відчуття голоду вже за короткий час. Тож найрозумнішим рішенням в даному випадку буде вибір правильних продуктів, які мають правильні калорії. А такими продуктами є овочі, такі як брокколі, шпинат, цільнозернові продукти, гречка, рис, овес, нежирні білки, такі як куряча грудка та риба. І для якісного схуднення потрібно виключити з раціону швидкі калорії, такі як фастфуд, бургери, піца, солодощі, торти, цукерки і солодкі газовані напої. Міф номер 2. Жири шкідливі для схуднення. Багато людей все ще думають, що жир – це найбільший ворог для тих, хто хоче схуднути. І зазвичай це часто призводить до того, що люди шукають продукти з надписом «без жиру». А правда полягає в тому, що жир – це важливий макроелемент, який необхідний для нормальної роботи організму. Наприклад, такі корисні жири, як омега-3, допомагають підтримувати здоров'я серця, мозку та сприяють втраті ваги, оскільки збільшують відчуття ситості та допомагають засвоювати вітаміни. Ну і надважливо розуміти, що саме жири є активними джерелами енергії. Тож яке буде для нас рішення? А рішення ось таке – обирати корисні жири. Оливкова олія, авокадо, горіхи, жирна риба, лосось або тунець, замість трансжирів, які містяться в маргарині, фастфуді та випічці.
Міф номер 3. Голодні дієти сприяють схудненню. Існує дуже популярна думка: чим менше їси, тим швидше схуднеш. Проте ця думка надзвичайно деструктивна для нашого організму. Правда полягає в тому, що голодні дієти можуть призвести до серйозних проблем із здоров'ям, сповільнення метаболізму і втрати м'язової маси замість жирів. Більше того, організм починає зберігати жири як захисну реакцію на голодування, що ускладнює подальше схуднення. Тож, якщо ви вважаєте, що ви їсте занадто багато, спробуйте зробити ось так. Замість 3 прийомів в день у великій кількості їжі зробіть краще 5 або 6 прийомів в день у маленьких порціях. Саме в такому випадку ви не будете втрачати поживні речовини, але величезна кількість не буде забивати ваш організм і ваш кишечник.
It's diet.
Міф номер 4. Кардіо – це єдиний спосіб скинути вагу. Деякі люди вважають, що кардіотренування, такі як біг, їзда на велосипеді, зможуть допомогти схуднути. Так, зможуть. Але правда полягає в тому, що силові тренування також відіграють важливу роль у процесі схуднення. Вони допомагають нарощувати м'язову масу, що в свою чергу прискорює метаболізм навіть у стані спокою. Тож найкращим рішенням буде комбінувати кардіотренування і силове. Саме такий спосіб допоможе якісно схуднути. І останній міф номер 5. Одними лише детокс-програмами можна допомогти собі схуднути. Детокс-програми справді допомагають нам скинути вагу і очистити наш організм. Але окрім них, треба продовжувати підтримувати організм у здоровому способі життя. Правильний підхід до харчування, фізичні вправи і збалансованість – це саме те, що справді працює.
Fat.
Тож, друзі, якщо ви хочете дізнатися більше про здорове харчування, про здорове лікування і щасливе життя, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за моїми новинами, підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть свої відгуки та коментарі, ставте вподобайки і зустрінемося з вами у наступних відео.